Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у світ стрілецької зброї Збройних сил України. Це, знаєте, дуже цікава тема, бо тут поєднуються стара радянська спадщина і суперсучасні інновації. Подивимось, як це все працює разом на полі бою.
І ось тут виникає головне питання, яке, власне, і буде нашим орієнтиром, що ж таке сучасна українська армія з точки зору її стрілецької зброї. Чи це все ще та сама радянська класика, чи вже щось абсолютно нове, вітчизняне? Відповідь, скажу я вам, розкриває цілу епоху.
Але стривайте, перш ніж ми перейдемо до конкретних автоматів і гвинтівок, давайте на хвилинку зупинимось на основах. Так би мовити, закладемо фундамент. Що це взагалі таке стрілецька зброя і як її розрізняють? Це важливо, щоб ми всі були на одній хвилі.
Ну що ж, якщо зовсім просто, то стрілецька зброя – це, по суті, будь-яка ствольна зброя, що стріляє кулями. І це, без перебільшення, найпоширеніший інструмент на полі бою. Це, так би мовити, альфа і омега вогневої потужності кожного солдата.
Гаразд, як же її розрізняють? Є кілька основних критеріїв. По-перше, калібр. Чим він більший, тим потужніший постріл. Все логічно. По-друге, автоматизація, тобто як швидко вона може стріляти. Ну і, звісно, за призначенням – для одного бійця чи для цілої групи. Розуміння цих категорій допомагає побачити, для чого створена кожна конкретна зброя.
Окей, з теорією розібралися. Тепер до найцікавішого – до практики. І почати тут варто з основи основ, з фундаменту. Мова, звісно, про спадщину Калашникова. Це та база, на якій десятиліттями тримався весь арсенал. Надійна так, але, погодьтеся, вже трохи застаріла.
І в центрі цієї спадщини, звісно ж, А К сімдесят чотири. Десятиліттями, от просто уявіть, саме цей автомат був, так би мовити, візитною карткою українського солдата. Його надійність, його простота – це справжня легенда, тут і сперечатися нема про що.
А тепер давайте глянемо на його паспортні дані. Калібр п'ять сорок п'ять міліметрів, вага з повним магазином три і шість кілограма і магазин на тридцять набоїв. Зафіксуйте ці цифри в голові. Чому? Бо саме з ними ми будемо порівнювати все, що з'явилося пізніше. Це наша точка відліку.
Але, як то кажуть, не Калашниковим єдиним. Радянська спадщина – це лише перший розділ нашої історії. Далі почалося найцікавіше. Україна взялася за розробку власного арсеналу. І тут з'явилися справжні інноваційні речі, заточені під сучасні реалії.
І тут ми стикаємося з ключовою інновацією, яку треба зрозуміти. Це так звана схема Bullpup. Звучить складно? Насправді все просто. Магазин і вся механіка переїжджають за спусковий гачок у приклад. І що це нам дає? А дає це геніальну річ. Зброя стає набагато коротшою і зручнішою, але при цьому ствол залишається довгим. А довгий ствол – це точність. Круто, правда ж?
Ось тут різниця стає очевидною, просто подивіться. Зліва – класика, як А К, справа – булпап. Бачите? Механізм поїхав назад, і вся гвинтівка одразу стала коротшою. А це означає, що з нею набагато зручніше працювати в будівлях, в техніці, маневреність просто на іншому рівні.
І найкращий приклад такого підходу – це наш український автомат «Вулкан», або, як його ще називають, «Малюк». І це, хочу наголосити, не просто якийсь тюнінг калаша, ні, це його повне переосмислення, його, так би мовити, реінкарнація в сучасному тілі. Так, давайте порівняємо їх впритул. «Вулкан» майже на двадцять сантиметрів коротший за К сімдесят чотири, а ствол такої ж довжини. Це просто вау! І вишенька на торті – цілих три планки Пікатіні, а це означає, що на нього можна навішати все, що душі завгодно. Будь-які приціли, ліхтарі, ручки – це вже зовсім інший рівень універсальності.
Але штурмовими гвинтівками справа не обмежилась. Український оборонпром пішов, так би мовити, по-крупному. Давайте тепер подивимось на справжніх важковаговиків. Мова піде про великокаліберні антиматеріальні гвинтівки.
Тільки вдумайтесь у цю цифру – чотирнадцять з половиною міліметрів. Це не просто великий калібр, це, це справжній монстр. Тут, як то кажуть, коментарі зайві.
А тепер про її можливості. Ефективна дальність – два кілометри. Два! Це відстань, на якій звичайна стрілецька зброя просто безсила. Це зовсім інша ліга.
І мова йде про такі гвинтівки, як Snipex T-Rex та Алігатор. І одразу скажу, це зброя не проти людей. Ні. Її цілі – це легка бронетехніка, антени, командні пункти, все те, що називають матеріальною частиною. По суті, це інструмент для хірургічних ударів на великій дистанції. Отже, ми маємо радянську спадщину і власні круті розробки. Але є й третій, не менш важливий елемент цього пазлу – це, звичайно ж, зброя від країн-союзників. Це той потік міжнародної підтримки, який приніс із собою абсолютно нові західні стандарти. І тут ми бачимо справжній інтернаціонал. Американський М чотири, бельгійський Еф Ен Ф А Л, канадський Сі сім А один. І це лише верхівка айсберга. Але важливо розуміти, це не просто нова зброя, це нові калібри, нова логістика, нові стандарти НАТО. Це відкриває величезні можливості, але й створює, скажімо чесно, серйозні виклики.
Отож, підсумуємо. У нас є три кити – радянська спадщина, власні інновації і допомога союзників. Як усе це різноманіття уживається на полі бою? Давайте поглянемо на загальну картину, на цей справді унікальний гібридний арсенал.
І ось вона, ця картина, у трьох мазках. Перший – це перевірений часом, але вже застарілий радянський спадок на кшталт А К сімдесят чотири. Другий – це наші власні круті розробки типу «Вулкана» та «Снайпексів». І третій – це різноманіття західної зброї від партнерів. Ось такий він, сучасний арсенал.
І на завершення давайте залишимо одне питання відкритим. Уявити собі логістику для всього цього – це ж просто шалений виклик. Як забезпечити всіх потрібними набоями? Як навчити бійців працювати з десятками різних систем? Як усе це ремонтувати? Відповідь на ці питання – це, мабуть, і є ключ до ефективності сучасної армії в таких умовах. Це те, над чим варто подумати.